Привіт! Мене звати Саша, і сьогодні нафарбувала червоні губи для того, щоб поговорити з вами про сексуальність. Так, якщо там раптом у мене буде помада червона на зубах, ти мені там скажи, будь ласка. А взагалі на цьому каналі ми говоримо про те, як змінювати своє життя, як іти в нове і як проявлятися. Я чому взагалі обрала цю тему? Тому що раніше я була сором'язливою дівчинкою, яка не заробляла гроші, яка боялася зробити якийсь крок в нове і взагалі дуже стримувала себе. А потім я прокачала свою енергію сексуальності. Так, спокійно, поки що не смійтесь. І я дозволила собі дуже багато всього і дуже хочу, щоб після цього відео ви також почали собі дозволяти. Чому кажу не смійтесь? Тому що ви думаєте, що сексуальність – це сексапільність. Так ось сексапільність – це про зваблення, про флірт, про груди, про губи, про цих жіночок, які такі, знаєте, в фільмах оце стоять такі з коктейлем, за барною стойкою і зваблюють чоловіка. Оце про сексапільність. Тобто це про флірт, про зваблення і врешті-решт ця вся двіжуха веде до чого? До сексу. А ось сексуальність – це енергія проявленості, це енергія дозволеності, це коли ми в будь-якій сфері нашого життя починаємо дозволяти собі найкраще, коли ми йдемо в нове тільки тому, що нам цікаво. І тому, коли я кажу про те, що треба прокачувати сексуальність, це треба прокачувати свою внутрішню дозволеність. Я не можу за цими своїми руками, це фантастика, спробую так. Ви ніколи не думали про те, що нас надихають жінки, які просто потужні всередині. І оця потужність – це про дозвіл мати в житті найкраще, це про обирати найкращого чоловіка, заможного, розумного, успішного. Це про мати багато грошей, це про те, щоб мати класну зону комфорту, це взагалі про те, щоб мати найкраще в своєму житті. Це жінки, які сміливо та твердо йдуть в нове, які мріють масштабно, які точно знають, що їм можна ці масштаби. Це жінки, які знають, що вони варті. І що цю вартість, достойність, її не треба заслуговувати. Вона просто в тебе або є, або її немає. І сексуальність також проявляється тілесно. Це про можливість отримати задоволення, це про можливість сказати нашому партнеру, як хочу саме я. Я не знаю, чи спостерігали ви за собою в своєму житті, але ви або дозволяєте собі отримувати від життя задоволення, або переконуєте себе, що і так теж нормально, ці умови теж нормальні, цей чоловік, ну, підходить, ця робота теж підходить, ну, ця сума в місяць, ну, теж адекватна, теж нормальна. Або ви робите зусилля для того, щоб іти в нове, для того, щоб отримувати для себе найкраще. Мені дуже цікаво буде послухати, чи відчуваєте ви себе сексуальною, чи відчуваєте ви, що ви дійсно робите те, що вам хочеться, за таким внутрішнім покликом, за бажанням іти в цікавість. Чи спостерігали ви за жінками, як вони себе поводять, що вас приваблює в цих жінках? Я взагалі створила свій щоденник сексуальності. Це такий блокнот, який допомагає жінкам рефлексувати свої стани, свої емоції І відслідковувати оці завтики, відслідковувати блоки і починати розвиватись в сторону проявленості. Можна скільки завгодно не вірити в енергії та стани, але ви знаєте, що найкращі речі в вашому житті траплялись, коли ви робите щось, тому що вам цікаво, тому що у вас аж всередині кипить все, бурлить, настільки вам хочеться, настільки вам цікаво, і тому ці шкільні роки, оці студентські роки, вони зазвичай найкращі, тому що ви робите те, що вам хочеться. І коли ви кажете мені, Саша, як проявлятись, почніть просто у відсотковому співвідношенні щодня робити максимум, скільки ви можете, того, що вам подобається, того, що приносить вам істинне задоволення. Глянеш на мої зуби? Тому якщо ви не дозволяєте собі йти в нове, якщо ви не дозволяєте собі задоволення, думаєте, що для того, щоб брати від життя все найкраще, треба бути якоюсь там суперофігенною або якоюсь дуже класною, бо треба у когось це заслужити, це моє просто улюблене, то це не так. Ви народились для того, щоб брати від життя максимум. Ви народились для цього. Ваше життя все ж таки залежить від вас. Тому якщо ви думаєте, що ви маєте щось там заслуговувати, це не так. Я вас дуже попрошу подумати в сторону енергії і подумати, чому ви собі забороняєте чи соромите себе, і почати просто заглиблюватись в цю тему. Я дуже попрошу вас почати просто заглиблюватись в тему сексуальності, внутрішнього сорому, хорошої дівчинки, тому що все це є фактори, які стримують нас на шляху до наших бажань. Як я подолала внутрішній сором, а також стала сексуальною жінкою, я розповідаю в себе в Instagram. Я побігла далі творити, а ми зустрічаємось з вами в наступних відосах. Я закінчила.